Добрий день, діти! Сьогодні у нас аудіювання. Це коли після прослуханого один раз тексту ви будете давати відповіді на питання за змістом. Але спочатку загадка. Що повітря очищає? Вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Так, це дерева, які не просто є частиною природи і очищають повітря, а й збагачують повітря киснем, утримують воду, ґрунти. Дерева є житлом та захистком для тварин, а також додають неповторну красу пейзажів. Дерева – це діти природи. Можна з упевненістю стверджувати, що без них неможливе повноцінне життя людей та тварин на планеті Земля. Про одне із цих важливих значень дерев у природі і буде йти мова у казці. Але спершу з'ясуємо значення окремих слів. Кривдити – це ображати. Куріпка – пташка лісостепової зони в Україні. Вітри суховії – це сухі вітри, що супроводжуються з високою температурою та значно зниженою відносною вологістю повітря. Дощові вітри – вітри, що несуть дощові хмари, через які починається дощ, злива тощо. А тепер сідаймо рівненько і уважно слухаємо текст чеського письменника про дерева та вітер. Слухайте, дітки, казочку про дерева, про те, яку вони дають нам користь і чому їх не можна кривдити. У затінку гіллястих дерев люди викопали дві криниці – велику й маленьку. З великої криниці брав воду дідусь, бабуся і малий Петрик. З маленької криниці пила воду пташка, пив зайчик, пила куріпка з дітками, пила й кізочка з козеням, приходила пити й корівка з телятком. Як тут гарно було! Коли ж прилітав сюди вітер, то дуже сердився. Ніколи він не міг спокійно пролетіти через дерева. Гу-гу! Як він налітав на дерева, як нагинав їх додолу! А коли прилітав вітер із дощовою хмарою, то йому також було важко перемайнути через дерева, і завжди цей вітер віддавав майже всю воду.
Та ось дерева зрубали. Тепер ніхто не затримував дощового вітру, і він ніс воду далі, а коли до криниць прилітав вітер суховій, то щоразу забирав воду. І що ж, обидві криниці висохли. І дідусь, і бабуся, і малий Петрик зосталися без води. Навколо все засохло. Плакала пташка, плакав зайчик, куріпочки вмирали від спраги, козеня не мало де напитись, телятко теж. Якось прийшов лісник і сказав: дерева тримають вологу, без дерев не буде води. І тоді вийшли діти і стали гуртом садити дерева. Швидко молоді деревця поприймалися і почали рости. Через багато років виросли нові дерева. Знову гув вітер, нагинав дерева додолу, але вони не піддавалися. І коли прилітав вітер з дощовою хмарою, дерева спиняли його і забирали воду. Скоро в великій і малій криниці знову було повно води. Знову всі приходили по воду і раділи, що вона є. І звірятка, і пташки теж тішилися. Вони весело танцювали навколо своєї кринички. Буде тепер що їсти і пити, і деревам спасибі за те, що бережуть воду. А зараз час попрацювати самостійно та дати відповіді на питання. Відскануй ку ар-код або перейди за посиланням під відео. Бажаю тобі успіхів, працюй старанно, в тебе все вийде. А я кажу тобі до побачення!